Таємничість від Puredistance, яка індивідуально відкривається на кожній шкірі. Нішовий парфумерний бренд Puredistance у 2014 році випускає аромат Black, який був випущений парфумером Антуаном Лі і просто закохав всіх поціновувачів своєю таємничістю та загадковістю. Сама загадковість полягає в тому, що саме ноти композиції даного аромату не оголошуються, і користувач самостійно повинен оцінити, як же відкривається парфум саме на його шкірі. Саме ця загадковість буде створювати саме цей момент індивідуального розкриття аромату, і тому на різних форумах про даний парфум пишуть різну інформацію. Друге, це висока концентрація ароматичних масел, яка просто надала парфуму нереальної стійкості і шлейфу, що знову ж таки створює відчуття, чому, як, що і до чого поєднано в цьому парфумі, що він створює такий ажіотаж. Особисто в моєму сприйнятті композиція максимально тепла і відкривається великою кількістю прянощів, які поєднані з смолами, з удом, і тому ця композиція надає знову ж таки максимально темного вайбу, за рахунок чого і аромат отримав назву Black. Але в загальному в ароматі максимально такий аристократичний, затишний і інтимний вайб, тому обов'язково сподобається всім поціновувачам таких задимлених, ароматичних і пряних ароматів. Він підходить як для чоловіків, так і для жінок, і, звісно ж, доступний в нашому асортименті на розпив від 1 мл.